Дня, любі малята! Сьогодні хочу з вами посадити полуничку. Для цього нам з вами знадобиться сама полуничка, її кустик. І дивіться, що ми будемо з вами з нею робити. Знадобляться ножиці. І ми спочатку старенькі гілочки обриваємо, щоб вони не забирали сили у нашої полунички. Ось так, залишаємо тільки молоденькі. І трішки забираємо старі корінчики. Ось так. Ножничками їх обстригаємо. І залишається ось така у нас маленький кустик. Тоді беремо ще одну і так само обриваємо старе листячко, бадиллячко. І ось так. У нас два вийде. Ми їх розрізаємо, обрізаємо старе листячко. Ще декілька обріжемо і підемо з вами її садити. Ось так. Обриваємо старе листячко. Ще візьмемо один. Старе листячко обірвали. Корінчики обрізаємо. І коли ми підготували нашу полуничку, щоб садити її в ґрунт, нам з вами потрібно буде набити ямки. Дітки, зараз ми підготували нашу полуничку до садіння, і нам з вами потрібно буде набити невеличкі ямки для того, щоб посадити нашу полуничку. Коли ми набили наші ямки, беремо саму рослинку, яку ми з вами вже підготували. Водичку ми зараз не поливаємо, оскільки в нас зараз осінь, і ґрунт у нас не сухий, тому водичку ми не додаємо, щоб рослинка вночі не змерзла. І вже весною ми зможемо скуштувати ягідку полунички. Вона нам дасть свої плоди, тому що ми її з вами посадили восени.
Ось так, мої любі малята, у нас з вами вийшов рядочок полунички. Сподіваюсь, вам з вами сьогодні зі мною було цікаво. Тож до побачення!